Дидактична гра «Добре, погано». Діти, я буду вам розповідати про користь предметів, а ви мені повинні пояснити, чому вони можуть бути небезпечними. Голкою шиють. Чим може бути небезпечна голка? Голкою можна вколотися. Ножиці ріжуть. Чим можуть бути небезпечні ножиці? Ножицями можна пошкодити руки. Сірниками запалюють вогонь. Чим можуть бути небезпечні сірники? Гра із сірниками може спричинити пожежу. Скляний посуд красивий. Чим може бути небезпечний скляний посуд? Його можна легко розбити і порізатися скельцями. Мамина косметика добре пахне. Чим може бути небезпечна косметика? В косметики багато хімії, можна отруїтися або набути алергію. Дякую за увагу!